Бойовики російсько-терористичних банд знову здійснили понад 35 збройних провокацій проти наших захисників. Під вечір біля позицій сил АТО неподалік Троїцького, що на Луганщині, відбулось бойове зіткнення із малочисельною групою бойовиків, яке тривало впродовж години. Нападники отримали впевнену відсіч та змушені були відступити. Також на цьому напрямку в районі станиці Луганської вдруге за минулу добу бойовики застосували заборонені мінськими домовленостями міномети калібром 120 мм. Факти використання загарбниками 82-мм мінометів зафіксовані біля Зайцевого, що на околиці Горлівки, та по українських позиціях неподалік Красногорівки, що біля тимчасово окупованого Донецька. Окрім того, вперше за останні декілька днів найманці Кремля гатили по наших вояках на підступах до Красногорівки з озброєння танку. Загалом впродовж минулої доби контрольовані російською владою незаконні збройні формування 57 разів порушили умови припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції.